Приймати учнів та вихованців можуть лише ті навчальні заклади, де належним чином облаштовані укриття, до яких діти прямують під час повітряної тривоги.
70% садочків Одеси вже працюють. Ця цифра, приємна, але вона незначно збільшиться, бо такі райони, як, наприклад, Приморський, де садочки дуже багато знаходяться в житлових будинках або в дуже старих будівлях, де є частина Хаджибейського району, частина Приморського, під якими катакомби і не можна робити значні якісь роботи в підвалі.
Крім того, в дитячому закладі можуть перебувати стільки дітей, скільки зможуть розміститися в укритті.
Кожен садок, який відкритий, він працює приблизно на третину своєї потужності, тому що укриття приймає менше дітей, ніж колись до цього періоду приймав весь садочок.
Тим не менш, ситуація з місцями у дошкільних закладах в цілому по Одесі позитивна, їх вистачає, говорить Олена Буйневич.
Я скажу, чому вистачає, бо ми ж ніяк не змінили свій менталітет. Я сама така, я нічого не хочу нікого в цьому випадку образити, але ми хочемо в той садок, який ми бачимо з вікна. І в нас є садочки, де місць немає, а за дві зупинки трамвайні стоїть садок, який має 50-60 вільних місць. І на сьогодні вільні місця в садочках Одеси є.
Сьогодні у дитячих садках доступні різні види послуг. Багато хто з батьків знають про це та залюбки користуються ними.
Дуже успішно працюють групи короткотривалого перебування, і дійсно велика кількість одеситів скористалася цією послугою, коли дитину можна до садочку привезти на 3 години, де вона пройде заняття з логопедом, з дефектологом, з психологом, з вихователем, погуляє, а снідати, обідати і спати вона буде вдома.
Щодо роботи груп короткотривалого перебування, то дані послуги дошкільних закладів є безкоштовними та доступними для всіх охочих батьків.